Вогнеборці ліквідували пожежу, що виникла внаслідок падіння уламків ракети. Учасники руху дружин юних рятувальників пожежних Дубовецької територіальної громади завітали до класу безпеки, що діє на базі Головного управління ДСНС області. Вирушаючи в гори, враховуйте погодні умови та обов'язково завантажте мобільний додаток «Порятунок у горах». Рятувальники Прикарпаття опановують сучасне пожежно-рятувальне обладнання, що надійшло на озброєння підрозділів ДСНС області. Вранці 15 лютого о 5 годині на території Івано-Франківщини було оголошено повітряну тривогу. Ворог вкотре здійснював масований ракетний удар по території нашої країни. Івано-Франківщина не стала виключенням. Завдяки успішній роботі ППО на Прикарпатті було збито одну ворожу ракету, уламки якої впали на Рогатинщині. Виникла незначна пожежа крівлі та грубих кормів в господарській будівлі.
Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, не допустили поширення вогню на більшу площу. На щастя, постраждалих немає. Також зазнали пошкоджень будівлі на території Бурштинської громади, в основному це пошкодження дахів. Там наразі працює мобільно-оперативна група Головного управління ДСНС Івано-Франківській області та психолог. Ми закликаємо мешканців нашої області відповідально ставитися до сигналів про повітряну тривогу, не ігнорувати дані сигнали, а прямувати в найближче укриття або дотримуватись правила двох стін.
Пам'ятайте, що сигнали оповіщення про повітряну тривогу оголошуються тоді, коли сили протиповітряної оборони фіксують рух ворожих літаків або підтверджують інформацію про запуск ракет на територію області. На жаль, великий відсоток населення нехтує сигналами повітряної тривоги, тим самим наражаючи себе на ризик опинитися під обстрілами, завалами або отримати ураження уламками від вибухів. Класи безпеки – це навчально-методичні кабінети, де проводяться заняття для дітей з основ правил пожежної безпеки, мінної безпеки та безпеки життєдіяльності в цілому. Заняття в таких класах будуються за принципом Інтерактивних методів навчання з урахуванням вікових категорій. Один з таких класів функціонує на базі виставки пожежно-рятувальної служби Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області вже 6 місяців, який відвідало понад 6 тисяч дітей та студентів з різних навчальних закладів Прикарпаття. Щодня до рятувальників навідуються діти, щоб дізнатися багато корисної та цікавої інформації про службу порятунку, про будні вогнеборців, про їхні виїзди для надання допомоги людям. Також дуже цікавими та пізнавальними є уроки з безпеки життєдіяльності, які рятувальники проводять у класах безпеки. Так, 13 лютого у класі безпеки, що діє на базі Головного управління ДСНС в області, побували діти з Дубовецької територіальної громади, а саме Деліївського ліцею. На території даного ліцею функціонує центр безпеки, тож діти є частими гостями у місцевих добровольців, власне з якими вони і приїхали до класу безпеки. Більше 30 хлопців та дівчат, які є активними учасниками руху дружин юних рятувальників пожежних, із захопленням розглядали експозиції класу, де наочно зображено, що потрібно робити, щоб не сталося пожежі, а також до чого призводить нехтування правилами пожежної безпеки. Діти з захватом слухали розповіді рятувальників та згадували правила, що рятують життя.
Ми завітали в головне управління ДСНС Івано-Франківської області. Нам рятувальники нагадали про правила безпеки на воді, на льоді, на снігу, як поводитися себе у горах, яка буває товщина льоду, на якій можна проходити, і інші небезпеки, які бувають в нашому житті.
В ході заходу рятувальники розповіли про всі зимові небезпеки та особливо наголосили на правилах поведінки на замерзлих водоймах.
Відвідали клас безпеки. Тут нас ознайомили з правилами поведінки на водоймах, в лісі, що потрібно не лишати вогнища. Також нас ознайомили з піротехнікою, з водолазами, з гірськими рятувальниками. Рятувальники мені сподобалися тим, що у них важлива роль в житті. Якщо вони десь зроблять помилку, ми можемо втратити життя людини.
Щоб діти краще засвоїли почуту інформацію, працівники служби порятунку вручили їм поліграфічну продукцію, розроблену ДСНС спільно з UNICEF Ukraine, а також навели приклади, коли нехтування правилами поведінки на водоймах призводило до непоправних наслідків.
Прикарпатські рятувальники запустили мобільний СОС-додаток «Порятунок у горах» для туристів, що допомагає в пошуку постраждалих в Карпатах. Все, що потрібно зробити, перед походом в гори завантажити додаток та зареєструватися. Його безкоштовно можна завантажити на Google Play або відсканувавши QR-код.
Використовувати повний функціонал додатку, щоб ви могли не тільки телефонувати, відправляти смс та інтернет-сповіщення з точними координатами, вам потрібно в ньому зареєструвати. Для цього ви заходите у відповідний розділ. Тут є умови використання надані.
Потрібно з ними ознайомитися та поставити свою згоду, що ви приймаєте ці умови. І після цього ви натискаєте клавішу «Продовжити». Вас перекидає на сторінку реєстрації. Як ви бачите, деякі графи є з позначкою зірочки. Ці графи є обов'язкові для заповнення. Після того, коли ви їх повністю заповните, ви натискаєте клавішу «Продовжити». Після цього вам на смартфон повинно прийти, на електронну почту прийти відповідне сповіщення, і ви його посилання в цьому сповіщенні вам необхідно відкрити за допомогою додатку «Порятунок в горах». І після цього ви зможете увійти в додаток за свій обліковий запис і повноцінно ним користуватися.
Додаток працює за допомогою GSM-мережі і розроблений так, щоб споживати мінімум заряду батареї. Додаток є частиною великого проєкту «Система GSM-моніторингу для вдосконалення безпеки туристів», який передбачає також технічні заходи та розробку обладнання, що працює за допомогою радіозв'язку та міжнародної межмережі передавання даних.
Встановивши додаток, зареєструвавшись в ньому, ви потрапляєте на головний екран, де ви бачите інтерфейс додатка. В розділі «Мандрівка» ви можете зареєструвати свою мандрівку, вказати початок її, завершення, перелік опорних топонімів, загальну кількість учасників, а також зареєстрованих вказати. Також ви можете налаштувати інтерфейс під свої потреби. Можете обрати мову з чотирьох: українська, англійська, польська або румунська. Можете також обрати, яким чином застосунок буде надсилати смс, чи це буде робити безпосередньо застосунок, чи буде це робити додаток по замовчуванню для смс. Бажано, щоб тут стояла галочка «Додаток за замовчуванням», тому що так 100% гарантія, що ваша смс надійде на сервер. Також ви можете обрати те, яка точність визначення ваших координат буде. Також ви можете перейти в розділ «Інформація», де ви можете, скажімо, дізнатися номери телефонів пошуково-рятувальних відділень Івано-Франківської області і можете зразу з додатка дзвонити для консультації на дане відділення. До основних функцій додатка. Перша основна функція – ви можете телефонувати до чергового пошуково-рятувальної служби. Для цього вам просто потрібно відповідну кнопку затиснути на 2 секунди. Для того, щоб надсилати свої смс-координати на цей номер, вам потрібно також кнопку затиснути на 2 секунди.
Нагадаємо, що недавно саме завдяки системі GPS-моніторингу рятувальникам вдалося знайти та врятувати туристів під час здійснення пошуково-рятувальних заходів в районі гори Говерла. В даному додатку вже зареєстровано більше 2000 осіб.
Для забезпечення професійних дій пожежних та аварійно-рятувальних служб ДСНС використовується аварійно-рятувальне обладнання, яке застосовується при гасінні пожеж і ліквідації надзвичайних ситуацій. Наявність такого обладнання є необхідним фактором для успішного вирішення завдань будь-якої складності. Саме з метою вирішення даних завдань на базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС в області було проведено практичне заняття щодо вивчення тактико-технічних характеристик пожежно-рятувального обладнання, що нещодавно передали на озброєння підпорядкованих підрозділів колеги з Республіки Хорватія. Мова йде про сучасний мобільний апарат «Вулкан-10» з комплектами трубчастих електродів. Пристрій дуже легкий та простий у користуванні, легко та швидко транспортується до місця роботи, що особливо необхідно для роботи у важкодоступних місцевостях.
Електропроменевий різак «Вулкан-10». Він складається з балону, заповненого киснем, об'ємом 30 літрів, редуктора, шлангів високого тиску, ручки тримання, електрода та пристрія запалювання. Електропроменевий різак можна використовувати у різних ситуаціях: під водою, над водою, в замкнутих просторах. Так він є мобільним. Даний різак ми будемо використовувати для порятунку людей з-під завалів. Він ідеально підходить для організації доступу до постраждалого, який знаходиться під завалами будинків або різних залізобетонних конструкцій.
Пожежа, землетрус, повінь, руйнування будівель, залізничні та інші дорожньо-транспортні пригоди, а також військові дії та різні ситуації, коли необхідно швидко втрутити, щоб усунути металеві та бетонні перешкоди, щоб врятувати людське життя та майно, в нагоді стає саме даний пристрій.
Дякую нашим закордонним партнерам, а саме з Республіки Хорватії, що передали нам цей електропроменевий різак «Вулкан-10» та провели навчання та надали нам змогу користуватись ним для порятунку людей під час завалів та різних надзвичайних ситуацій.
Такі навчання є надзвичайно важливими, адже сучасна техніка дозволяє рятувальникам на місці надзвичайної ситуації діяти ще більш ефективніше, рятуючи життя та матеріальні цінності громадян.